Ти говориш, що не бачиш гри як такої у «Динамо» зараз, але хіба в минулому сезоні не було так само?
Було так само. Так само, але у минулого сезону була відсилка на те, що це перший повноцінний сезон Шовковського, так, що нам найголовніше треба здобути результат у чемпіонаті. Єврокубки ми провалили, а ми заплющили на це очі, з відсилкою на тому, що у цьому сезоні, як казав капітан «Динамо», вершина Єврокубків попереду. Тому у цьому сезоні, за рахунок того, що той же склад, ну треба щось вимальовувати. Але ми бачимо, що у цього складу йде тільки регрес. Караваєв не молодшає, Ярмоленко не молодшає, Бражко регрес, Шапаренко регрес. І Піхальонок, якого я минулий сезон увесь нахвалював і кажу, його ось десь не вистачило, зараз бачимо, що не може виграти конкуренцію у Михайленка та у Яцка, Яцика.
У, Я- у Яцика, так.
Ось ця ситуація.
Ну, це, і це до тренерської роботи, мені здається, питання, тому що ти сказав, минулий сезон можна було виправдати тим, що це був перший повноцінний сезон Шовковського, ну, але я, наприклад, з цим не погоджуюсь, тому що Шовковський прийшов у команду ходу сезону двадцять два двадцять три. І тобто він за ту частину сезону, де він працював, він, в принципі, міг визначитись, побачити, що, перед, що за команда перед ним, визначитись, які гравці йому потрібні, і провести нормальну підготовку. І це був не те, щоб його перший повноцінний сезон, ну немає такого виправдання перший повноцінний сезон. Навпаки, ти прийшов по ходу сезону, ти вже побачив, хто з себе що представляє, і можеш працювати з футболістами, які тобі потрібні. Підсумку ми нічого не побачили, провалилися в Єврокубках, стали чемпіонами, але гри, як ти кажеш, не було, з тобою погоджуюсь. Ну і зараз ми бачимо ту саму ситуацію. Тобто не змінилось взагалі нічого. І тут питання до тренера, напевно, ні, в першу чергу. В першу чергу питання до тренера, як не крути.